Так, всім добрий вечір, всім привіт. Завтра Пасха. Кроликам треба дати щось їсти. Не питались мене, як я парую кроликів. Ну, дивіться, ця кролиця е, місяць кроленятам ще нема. Ну, буде десь скоро. Місяць кроленятам кролиця приблизно в охоті. Десь в той час я її забираю. Е, в ідеалі, то збоку, щоб був самець. Тобто тут самець, тут самка, можна там кинути ще й на день. Деяка кролиця зразу йде в охоту, деяка не зразу йде в охоту. Тут, тут е, таке питання, як яка кролиця, але я завжди парую кроликів, тобто вони в мене, я завжди говорю, або з кроленятами, або кітна, або з кроленятами, або кітна. Таке, щоб собі кролиця просто жила і казала, мені вже хватить, я вже того року два рази родила, все буде, вже на другий рік порік. У нас такого нема. Кролиця має працювати, в когось є оплотно, плотні окроли, скажімо так, в когось менше. У мене такі не, не дуже плотні, скажімо. Кроленята місяць, як коли. Деколи нема часу, то до двох вона може з ними бігати. Але вона з кроленятами. Потім від кроленят вона йде виключно або до кроля, або в окрему кліточку біля кроля. Це теж дуже добрий варіант, ставити кролицю біля кроля. Тому тоді вона завжди приходить дуже добре в охоту. От. Починаю я парувати кроликів з віку три з половиною місяця. Як три з половиною? Ну, щоб вага була три п'ятсот. Якщо має в три з половиною три п'ятсот, можна парувати. Ну, хоча коли я брав і починав з породою панон щось робити, казали мені, що ті ранні кролики, вони паруються, щоб кролиці був чотири місяці і шість днів. І я так їх спочатку все так парував, ідеально йшли в злучку і так і досі йдуть. Але тим кроличкам по три місяці, ну то ще два тижні, і вже вони підуть під свіжого самця якогось, підуть і будуть гарні спаровані. От. Починаю парувати я рано. Цю полтавку я спарував, коли їй було чотири місяці. Трошки більше. Але теж вона нормально пішла в злучку. Все добре, молоденька, покрилася. Тобто, розумієте, ви її покрили, ви тим самим кролів вчите, що вони мають робити. Що вони мають злучатися, родити, годувати, злучатися, родити, годувати. Якщо ви їх не злучаєте до року часу, то вони поняли, що не можуть їсти і торчати. Це так як людина, що до сорока років не женився чи до тридцяти. Так нащо йому? Йому і так добре. <laughs> Таке відступ від теми, але, але такі питання. Але народ, скосив я вчора люцерку.
Вечір. Ну як, приїхав з Тернополя, скосив люцерку. Трошки. Вона підсохла у нас. І вже сьогодні все, але вони, бачу, ситі. Наїлися. Першу дозу вони вже з'їли люцерки, я так ще їм чуть підсипав, щоб було, але вже вони все ситі. Просто, щоб ви побачили, скільки я кидаю їсти. Якщо на двох, ну то в кулак береться, так як я завжди говорю. О, нема корму, треба підсипати. До речі, що би там не говорили, народ, яким зерном годувати, не годувати, не вигрібати. Якщо дасте комбікорму, то будете мати той, той результат, який всі хочуть. Всі хочуть, щоб був кроляк кілограм в місяць. Якщо не дати комбікорму, результату такого не буде. Та, можливо, буде, є різні кролики, але переважно не буде. Тому я ще раз хочу на... похвалитися, чи що там сказати, от дивіться. Чудовий комбікорм, прорекламувати Олега хочу трохи. Недорогий. тринадцять гривень кілограм виходить. У ветеринарних аптеках ціна стартує з дев'ятнадцяти гривень, якщо так брати десь там купляти. Можливо, хтось має якогось свого поставщика, можливо, самі робите. О, самі це, це дуже добре робити, але це треба мати знову ж таки час тим займатися. А так, простіше купити. Ну, тобто, ну, кролика продав, грубо кажучи, то, наприклад, оцей самець, якщо він вже має три кілограми, то його ціна по двісті гривень, ну, це шістсот гривень. Це за шістсот гривень береш такі два мішка. І решта поголів'я ти годуєш, і вони всі виростають. Тобто тут кожен собі дивиться сам, як йому пасує, але якщо добре не дати їсти, то, то не збережеш, то нічого воно не буде з того. От. Про паровку кроликів я почав відео, то так і тим і закінчу, тому що парую я з раннього віку, говорю, з чотирьох місяців треба починати. Це такі от породи, от такі, як в мене. В даному випадку от про цих кролиць я говорю. От. Їм три місяці минуло, їм скоро чотири, я їх розсаджую окремо. Я їх розсаджу, мабуть, наприклад, там от, раз, два, між ними поставлю самця. Вони підуть, прийдуть в охоту дуже скоро, а тоді я їх вже поставлю до нормального самця робочого. Це їх, як то кажуть, роздрочить через сітку, а робочий вже зробить свою справу. І тому так, і тоді і виходить вон у нас. Кроленятка народжується, гарні. Якраз привіз того самця свіжу, то оцю спарую, посажу її завтра вже біля нього. Кроленяткам якраз місяць. Ну це теж така бела. шість кілограмів, ну просто чудово. Ці теж чудово паруються з, з такого гарного раннього віку. Ну, з, хто, хто тримає великих кролів там, з ними трохи довше. Ну таке. Хто які, хто яких любить, хто яких має, знаєте.
А так взагалі кролиці мають працювати. Хто займається кроликами, то ті знають, що кролиця там в певний період криється кілька крилиць, якісь родять менше, якісь більше, щось кукується, щось переставляється, щось. Ну, займаєшся тим і ходиш біля того. Таке. Якщо маєте одну кролицю, я завжди раджу, хто в мене там щось бере, беріть, кажу, дві крилиці і криля. Тоді хоч, наприклад, та вродить два та вісім, будете знали, що робити, чи та два дванадцять, чи таке, чи дві вродять, то це й добре, кажу. Ну таке одна, ну годуєш, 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 а вона, ну, погана мама, скажімо так. То таке, хоча ніби всі від добрих мам, але ну, просто таке, як один, ну, одна криличка, один кролик, це ні о чому. Хоча б дві крилички і кролик різні лінії. От тоді вже можна там дивитися і вже дивишся, що потомство було б добре по тих кролях. Тоді вже таке і щось людям пропонуєш, кому цікаво, і тоді вже щось, щось бачиш з того, щось, щось тішить, щось так. Тому кроликів раджу парувати, розв'язувати, напевно, як то кажуть, з раннього віку, з чотирьох місяців, з трьох з половиною. У мене такі були, що в три з половиною місяці я вже крив. І такі були крилиці, теж пороз'їжджалися, і в людей родять, і добре. Вона що була гарна. От. А так бачите самі. То, що я говорив. Є біля них пластмаски, сіно там на них трохи, щоб їм там зручніше було їсти, щоб не прям не все провалювалося. Є водичка, є корм, є все. А на літо вже там двері відкрив, але таку штуку зробив, зварив, щоб там у нас тут лисиці часом можуть проскакувати, тому, тому так. Хоча лисиця може і пролізти, але останнім часом нема. Віконечко. Та сама вентиляція. Ну, у мене нема дуже багато кроликів, щоб там робити якусь мега-вентиляцію. Хтось мене питав, але віконечко є, на провітрювання ставиться і все. Хоча колись всі робили хліви колись закритими. Чого? Наоборот, більше вікон, світла. Не знаю, таке. Тому, друзі, всіх з наступаючою Паскою. Хто вже її посвятив, це добре. Всіх вітаю, хто ні, то зрання до церкви не забувайте. Все, слава Україні, героям слава. Все у нас буде добре.